Ну що, емоції вже стихли трохи, тому що вчора був дійсно шквал протягом усього дня з самого ранку, ввечері цей суд, обговорення його. З холодною головою спробуємо розібратися, що сталося, чому олігарх, дуже відомий на весь світ, як Ігор Коломойський, отримав підозру вчора. Вчора ж був проведений суд, його везли з Дніпра у Київ, потім з Києва назад у Дніпро. Що і відбувалося і, власне, чому саме у цей день.
Ну, цікаве питання, чому саме в цей день. Я думаю, що адвокати Коломойського, ну, на жаль, мабуть, взагалі для системи правосуддя використають ще цей факт. А саме, що підозру вручали зранку, а в дві години він вже повинен бути у суді. Ми ж розуміємо, що в Україні літаки зараз не літають, цивільна авіація. І, відповідно, він міг навіть не встигнути. Але він встиг, що говорить про те, що, в принципі, він більш-менш розумів, що буде відбуватися, і, можливо, навіть був готовий до цієї ситуації. Що буде далі? Ну, все залежить, по-перше, від того, яка буде подана апеляція, про що там буде йти мова, да? Наскільки швидко вона буде розглянута, ну, враховуючи резонанс справи, я не виключаю, що на це не будуть витрачати багато часу. А чому це відбулося саме в цей період, то це не найважливіше насправді питання. Я далекий від якихось там конспірологічних теорій, але е, якщо ми подивимося на факти, то певні співпадіння і цікаві співпадіння ми можемо побачити. Ну, наприклад, е, по-перше, той факт, що затримання відбулося, ну, фактично в період, коли е, представники, очільники наших антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП, перебували з візитом в іншій країні, де вони говорили про подальшу реформу антикорупційної системи. І, в принципі, саме ці органи повинні були займатися справою Коломойського. Але е, відбулося зовсім інше. Прийшли представники ес бе у, питання, що вони там робили, чи є це їхньою підслідністю, е, Бюро економічної безпеки і Офісу Генерального прокурора. Ну, за дивним збігом обставин, всі ці три органи, згідно діючого законодавства, я підкреслюю, згідно діючого законодавства, певною мірою знаходяться або у віданні президента України, або Кабінету міністрів. Тобто, ну, можуть виникнути там питання, я не скажу в заангажованості, ні. Питання просто їх підзвітності. Да? Це дуже важливий момент, який, зрозуміло, знов-таки сторона захисту може використовувати. І другий момент, ну, планується, що в вересні місяці президент Зеленський, він відвідує Сполучені Штати, Асамблея, а ми пам'ятаємо, що у Сполучених Штатів були питання Коломойського, вплоть до того, що хотіли ну, запровадити екстрадицію, да, тобто екстрадувати його до цієї країни. І от виходить так, що зараз він вже затриманий.
Відповідно, там розпочалися певні слідчі дії, і він буде в Україні. І ще один момент, там до сьогоднішнього дня не зрозуміло, а громадянином якої країни є ця людина? України, Ізраїля або Кіпра. Сьогодні просто була дивна інформація, певними каналами гуляв скан рішення, де вказано, що він громадянин Ізраїлю та Кіпра, але є безпосередньо цитата судді, який говорить про те, що він є громадянином України. І отут, от, знаєте, знов-таки дуже багато питань, а чи не буде для нього навіть певною мірою вигідно перебувати за, за, зараз саме в українському СІЗО, потім, ну, проводити цю справу, там, захищати себе в Україні, якщо в нього зберігається українське громадянство, ніж, наприклад, його там видали би до Сполучених Штатів Америки. Тут же ж питання в тому, що Україна своїх громадян не видає. Ізраїль, в принципі, також, а от по Кіпру можуть бути певні питання. Питання в тому, яке громадянство є першочерговим і яке для нього воно є основним і головним. І от багато таких фактів, які ми зараз от бачимо, які вспливають, вони показують, що справа насправді дуже цікаво виглядає і далеко що вона якось буде доведена до логічного завершення. Скоріш за все, тут більшою мірою є інформаційна складова. Це ми якби демонструємо, що в нас делігархізація, боротьба з корупцією, в тому числі нашим партнерам, але з іншого боку, в мене, наприклад, особисто є сумніви, що ця людина, ну, справа, точніше, цієї людини буде доведена до обвинувачувального вироку. Звичайно, це суд буде вирішувати, але це, ну, дуже складна процедура, і враховуючи от обставини того, як все це відбувається, ну, це все поки схоже більшою мірою на таку інформаційну акцію, ніж на якісь реальні кроки, які пов'язані з запобіганням та протидією корупції.
Я з вами хотів теж поговорити про цей скріншот, який гуляє зараз телеграмом. Направду, на мою суб'єктивну думку, він не дуже переконливий має вигляд. Хоча хто зна, можливо, я помиляюся і це дійсно так. Але відео, де суддя говорить...
Дивіться, тут один момент, треба ж дивитися, дивіться, диви, треба ж дивитися, якими телеграм-каналами він гуляє, хто його розповсюджує.
Да.
А так чи інакше його розповсюджують люди, які є наближеними до влади. Це, ну, це факт. Да? Вони, в принципі, є ініціаторами появи цього скріншоту. І тому от виникає питання, а навіщо це тоді робити? Що намагаються довести? Є виступ судді. Суддя там прямо каже, громадянин України. Тоді ж питання ще по указу, яким він був позбавлений цього громадянства, то він позбавлений чи ні? Якщо він позбавлений, то що е, цілий рік ця людина робила в Україні? Чому він був не висланий в ту країну, громадянином якої є? Чи є в нього, наприклад, там посвідка на проживання, чи статус особи без громадянства? Ну, коротше кажучи, тут безліч якихось питань, і вони, ну, розумієте, роблять цю справу не дуже такою гарною з процесуальної і правової точки зору, що, звичайно, можливо, дає якісь шанси, знов-таки, стороні захисту дуже легко всі аргументи спростувати і потім цю справу фактично завалити, ну, в контексті її подальшого розгляду.
Провадження, точніше, судове це засідання, згідно з відкритим провадженням, проводилося у закритому режимі на прохання Коломойського. А для чого олігарху Ігорю Коломойському не давати доступу журналістам і взагалі кожному громадянину до безпосередньо перегляду того, що відбувається у залі засідання?
Е, ну, я, якщо не помиляюсь, тут, звичайно, фахові юристи краще пояснили, але в нього є таке право. Тобто він може просити, ну, в принципі, да, суд, там, щоб засідання...
Ну, юридично так, а мотивація яка?
А дивіться, мотивація, да, ну от ми давайте там юридична сторона зрозуміла, тобто йому він попросив, суддя, в принципі, там пішов на зустріч, нормальна історія, це будь-хто міг би зробити так. Мотивація, думаю, в нього проста. Е, він просто, ну, можливо, не знає поки що, як це взагалі коментувати. Да, можливо, він не знає, як буде розвиватися ситуація. Тому в даному випадку, дійсно, мабуть, найкраща є стратегія, це явно йому ж там адвокати порадили, що ми, типу, нічого не коментуємо, ми робимо максимально все закрито, ознайомлюємося з документами. Ну, якщо в нього з'явиться бажання щось сказати, він зможе це зробити. Причому зможе це зробити в законний спосіб. Суд йому не заборонив спілкуватися, наприклад, з журналістами, а суд йому заборонив спілкуватися зі свідками. Або вийде під заставу, або в інший спосіб, якщо в нього таке бажання виникне, він озвучить все, що відбувається. Єдине, ми маємо його коментар, він сказав, що він не приймає всі ці обвинувачення, вони, типу, є там не, ну, не, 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 неправдивими, да, і буде там відстоювати свою честь і гідність суда. Тому я думаю, що пауза тут взята ним якраз для того, щоб, ну, зрозуміти, якою краще повинна бути стратегія, і як йому взагалі ці речі коментувати. Ну, знов-таки, це відкриває, я розумію, ми повинні розглянути різні версії, відкриває в тому числі версію там конспірологічну, що це робиться за домовленістю, в тому числі там з владою, яка якби з одного боку імітує там процес боротьби з корупцією і так далі. Хоча мені особисто, особисто здалося, що для нього ця історія стала дещо несподіваною. Ну, принаймні, от виглядало так, що він не очікував, що прям буде там суд, суд там півмільярда, більше навіть ніж півмільярда.
Ну, він про це прямо сказав, пане Ігорю, ви так філігранно обійшли цю фразу, але саме вона рознеслася Україною, новинами і світом. Я в шокі, сказав Коломойський. А це <laughs> пряма його мова, от після того, що він сказав, що він заперечує, він ще й в шокі.
Да, да.
Тобто це для нього було, ну, якщо вірити його словам, дійсно сюрпризом неприємним.
Ну, дивіться, слова – це слова. Да? Я ж кажу, що я більше звернув увагу взагалі от на його зовнішній вигляд. Там от фотографи прекрасно зробили роботу, і фотографії рук там його публікували. Да? Ми ж розуміємо, що такі речі, вони іноді більше говорять про людину, ніж якісь заяви. Тому, скоріш за все, ну, я більше схиляюся до думки, що дійсно якісь речі для нього незрозумілі. Ну, а оскільки він людина дуже досвідчена у протистоянні з державою, давайте так говорити, да? І відома за часів свого бізнесу і рейдерськими і іншими там захопленнями, обвинуваченнями і так далі. Ну от, мабуть, він бере паузу для того, щоб ознайомитися з ситуацією, ну і вийти тоді, коли треба це зробити. І, до речі, ще один цікавий момент, про нього якось мало згадували. Ну, паралельно ж з цим затриманням, його перебуванням під вартою, скоро повинен бути ще суд в Лондоні між ним і Приватом, ну Приватом вже як державним банком. Також дуже цікава така ситуація, яка, ну, певною мірою тепер може по-різному, по-іншому, точніше, розвиватися, оскільки, ну, в нього більше проблем тепер в Україні вистачає.
Є думка, яка звучить так. Судовий процес над Коломойським має проходити в США, а будь-який судовий процес над олігархом в Україні викликатиме сумніви у суспільства. Як ви вважаєте, чи доречно це? Ну, в США, я так розумію, якщо, хто зна, можливо, випливе правда про те, що Коломойський не має українського громадянства навіть, а можливо, і має. Але чи мають у Вашингтоні судити, чи доречніше судити у Вашингтоні Коломойського, і чи дійсно суспільство так не довіряє судам і буде думати, що Коломойського можуть відпустити?
Ну, дивіться, ви дуже правильне, але й дуже складне питання задали. Складне передусім, знаєте, з такої більше навіть етичної, мабуть, точки зору. Я поясню, що я маю на увазі. Звичайно, рівень довіри до судів в Україні зараз залишає бажати кращого. Ну, після історії там з хабарями, які отримує голова Верховного суду, ну, ми всі ж це прекрасно розуміємо. Да? Це історія, яка знову б'є по судовій системі, і ми бачимо, що під час війни рівень довіри до всіх інституцій в Україні зріс, а суди як пасли задніх, так і пасуть задніх. Тобто там особливо нічого не змінилося. Тому я абсолютно розумію і поділяю побоювання переважної більшості громадян, які не сильно вірять, що ми тут можемо отримати там гарний, ну, правильний, там, згідно закону процес з дотриманням всіх там необхідних процедур, і е, рішення, яке буде винесено, воно буде винесено в суворій відповідності там до діючого законодавства, а не якихось там підкилимових ігор. Е, і зрозуміло, що рівень там довіри до американського правосуддя набагато вищий. Але розумієте, от чому я кажу, що складне питання з етичної точки зору. Е, бо, в принципі, от подібні якраз історії, які пов'язані з людьми такого калібру, а як би ми до нього не ставилися, це один з найбільших бізнесменів, людина, яка мала відношення до багатьох різних влад в Україні і так далі. Так от, суди, судові процеси над людьми такого калібру якраз і можуть стати отим поштовхом для вітчизняної судової системи, врешті-решт змінитися і зрозуміти, що вони, ну, судові органи, да, і правоохоронні органи можуть затримувати людей такого, ну, такого масштабу, виносити вироки, і е, ну, ці вироки будуть у суворій відповідності до діючого законодавства, без будь-якого зовнішнього впливу. І, звичайно, що це впливає і буде впливати дуже сильно на реноме в позитивному плані щодо наших судових органів. Тому в мене, наприклад, станом на сьогодні от немає однозначної відповіді, де це повинно відбуватися. Е, В Сполучених Штатах Америки, зрозуміло, процес був би доведений до логічного завершення, можливо, і довіри було більше, але з точки зору перспективи України, ну, було би правильно, щоб наша судова система і наші правоохоронні органи займалися цим питанням. Хоча тут головна проблема зараз якраз в тому, чому саме ті органи, які я згадував, його затримували, а не це робили ті органи, які, ну, згідно діючого законодавства, взагалі повинні займатися фігурами подібного масштабу. Більше того, от деякі юристи звернули увагу, що ті статті, які, за якими йому вручили підозру, вони взагалі підпадають там під дію шахрайства, наприклад, під дію національної поліції. Тобто, в принципі, там повинна була присутня національна поліція, але, як ми бачимо, її там не було насправді.
У день взяття Коломойського під варту президент Зеленський писав своє традиційне вечірнє звернення, у якому сказав, що закон повинен працювати. Він не посилався на історію з Коломойським. Утім, ну, багато хто думає, що саме під цими словами і розумілася ця історія. Чи погоджуєтесь ви із цим твердженням і, на вашу думку, ну, якби для реакції президента, чи там цього достатньо, чи, можливо, б ми хотіли почути чогось інакшого, більшого?
Ну, дивіться, мені здається, що от заява президента, вона, ну, зрозуміло, була пов'язана якраз з історією з Коломойським, хоча там і не треба було називати прізвище, або, як робили деякі правоохоронні органи, його фотографія заблюрена, але в такий, в такий момент, да, там, там і дитина п'ятирічна, яка мінімально там знає там трошки про нашу політику, зрозуміє, про кого йде мова. Зрозуміло, що президент, ну, він ссилається на певні там прецеденти, да, які є, і про них говорить. Тому в цьому контексті, ну, я не знаю, там достатньо чи недостатньо в нього реакція. Я можу сказати єдине, що чисто з політичної точки зору у нас просто зараз дуже мало політики, давайте відверто говорити, і це об'єктивно і нормально, оскільки в нас головне завдання – це перемога. Але от чисто з політичної точки зору ця історія, вона президенту, звичайно, вигідна. Тому що ми ж пам'ятаємо всі розповіді про е, начебто їх зв'язок, про те, як там Коломойський підтримував е, його ще коли він був кандидатом, намагався впливати там на прийняття якихось рішень і так далі. А по факту, по факту, якщо ми чисто дивимося на от, е, ну, канву всього того, що відбувається, ну, виходить, що немає якихось там недоторканних, і будь-хто, у кого є дійсно, до якого є дійсно претензії з боку правоохоронних органів, можуть опинитися е, там під слідством або опинитися на лаві підсудних. Тому от з точки зору там і іміджу, ну, для президента цей варіант, в принципі, непоганий. І він може легко тепер відкидати, ну, принаймні певний період часу, якісь там звинувачення в тому, що до когось ставляться якось не, не, не однаково, є хто, ну, ті, хто, в принципі, себе там добре почуває з олігархів, ну, виходить, що принаймні формально це не так. Як буде знов-таки розвиватися далі ситуація, ну, це питання насправді відкрите. От якщо президент скаже, там, що ми отримали там запит на екстрадицію зі Сполучених Штатів, і підтвердить наявність того указу про позбавлення громадянства і передадуть Коломойського до Сполучених Штатів, ну це, звичайно, там для, для, для рейтингу іміджу президента буде дуже добре виглядати. Але подивимося, як воно буде, тому що насправді зараз різні сценарії можливі.
Якщо брати за основу питання рейтингу, то чи доцільно говорити про це в контексті розмов про проведення виборів, можливе, у час війни? Чи може Володимир Зеленський, скажімо, почати набивати або додавати, радше сказати, собі рейтингу, зокрема, таким шляхом? Ну, як варіант.
Ну, знаєте, я, я може, буду там здаватися дуже цинічним політологом, але е, всі політики, незалежно від місця, країни і обставин, вони в будь-якому випадку думають про свій рейтинг. Це нормально. Ну, слухайте, людина, яка виходить і каже, я президент чи там, не знаю, е, якийсь політик, і я не думаю про свій рейтинг, ну, це, це буде, знаєте, м'яко кажучи, не дуже чесно. Зрозуміло, що ті дії, які здійснюють політики, вони їх здійснюють через призму плюсів, мінусів, і як на це буде реагувати суспільство. Тому всі дії, які робить президент, я думаю, що він, ну, він там, його команда, його оточення, ну, вони сприймають з точки зору там підтримки з боку громадян. Тим більше, дивіться, от Володимир Зеленський, треба йому віддати належне, як він став президентом, він і його команда завжди дуже, знаєте, так чутливо реагували на зміни, на суспільні запити. От як тільки вони з'являлися, перетворювалися на певний тренд, відразу з'являлася реакція, там, чи боротьба з корупцією, чи ще якісь там речі. Да? Е, і ну, в даному випадку ситуація дуже схожа, бо були останні опитування, в всіх опитуваннях громадяни якраз цю корупцію, е, і в тому числі олігархів, вони виставляли в якості основних загроз для країни, поряд з війною широкомасштабною. І оце дуже важливий момент. Тому цей тренд підхоплений, і, звичайно, ці речі, ну, робляться, в тому числі Офісом президентом, ну, через призму якихось там майбутніх виборів. От коли вони там будуть, ну, це насправді зараз не має значення. Це, ну, явно не цей рік, це може бути наступний рік, а може і бути через рік. Все ж залежить від того, яка буде ситуація на полі бою. Але зробити собі, знаєте, як кажуть, так, певний такий заділ на майбутнє, отримати якісь додаткові бали, ну чому ні? Якщо ситуація тут співпадає в тому числі з деякими національними інтересами і суспільними запити, запитами, то це абсолютно нормально для будь-якого політика.
Давайте наостанок, закриваючи тему з Коломойським, ми вже згадували, і ви, зокрема, говорили про те, в якому вигляді був Ігор Коломойський. І, власне, ми бачили кадри, попри те, що засідання було закритим, як я вже говорив за його проханням. Утім, він прийшов у суд в формі клубу «Дніпро». А саме Коломойського звинувачують у тому, що він фактично знищив власними ж руками цей футбольний клуб. Для чого е, Ігор Валерійович його вдягнув і, можливо, і чому він взагалі прийшов у спортивному костюмі? Він розумів, що він лишиться в СІЗО одразу, що було зручно?
Я думаю, що там відразу з адвокатами вони домовилися, що він там не буде відразу платити цю заставу, буде якась там апеляція, йому, зрозуміло, треба, ну, <laughs> було перебувати кілька днів е, от в цьому закладі. А те, що він одягнув саме цей костюм цією емблемою, ну тут певний символізм є. Да, значна частина людей, і мені здається, абсолютно аргументовано е, звинувачують його, що він, ну, фінально цей клуб, по суті, знищив, да, зробив все для того, щоб він припинив своє існування. З іншого боку, цей клуб мав дуже гарну і дуже позитивну історію. Історію дуже позитивну для українського футболу. Дуже багато людей зараз з ностальгією це згадують. Можливо, тут, знаєте, є певна спроба от на цих почуттях зіграти, показати, що він не тільки там олігарх або людина, яку багато хто не любить, але й людина, яка колись займалася футболом, робила все для того, щоб український клуб і взагалі український футбол розвивався, досягав якихось там вершин і так далі. Ну і може бути, в принципі, версія, що це єдиний спортивний костюм, який в нього був в гардеробі. <laughs> От не, не любить він взагалі спортивний костюм.
Ну, це най, наймаловірогідніша, мені здається, версія.
Ну, не вітаю. Я розумію, що для людини там з такими, з такими статками це мало ймовірно, але ну насправді може бути все.
Але...
Хоча я більше схиляюся, що вони тут якийсь символізм намагалися закласти. Наскільки він спрацював, ну от знаєте, поки складно сказати. Я не бачив ніяких позитивних от моментів з цим пов'язано, більше якийсь негатив. Але ну може розрахунок був на це, що це буде відволікати увагу від якихось інших історій, і, або іншого його там зовнішнього вигляду, да, або якихось там інших дій. Е, тому ну от вийшло, як в принципі вийшло. Да? Воно так трошки навіть смішно певною мірою, але от знов таки, якщо в нього мета максимально зараз зробити, щоб в найближчі там тижні про нього не згадували, ну от сплеск, забули, да? Ми поговорили, обговорили всі питання і костюм згадали, а далі будемо говорити про інше. А потім хопа, в якийсь день він війде під заставу там меншу, ніж п'ятсот мільйонів. То значить він досяг своєї мети і цю увагу зміг відволікти. З ним треба, знаєте, от з точки зору оцінки того, що він робить, бути дуже-дуже обережними. Тому що, знов-таки, як би ми до нього не ставилися, він людина, яка давно в політиці, давно в економіці, і е, деякі речі, які він робить, ну, він робить їх з певною, скажімо, метою. Тому я думаю, що і сценарій його прибуття в Київ, участь його в цьому засіданні, якісь там заяви або відсутність заяв, це елемент поки сценарію, ну от єдине питання, якого саме і коли він почне реалізовуватися вже на практиці.
До речі, останнє питання. Ми про заставу говорили, яку не внесуть, власне, анонсували е, захисники олігарха. Е, вони все-таки намагаються повністю якось, ну да, знищити, скажімо, е, цю всю історію, е, і саме тому не викладають гроші. Чи все-таки їм доведеться рано чи пізно ті півмільйона або там трохи менше буде е, викласти гривень?
суду, щоб вийшов Коломойський?
Е, я... Дивіться, там неможливо взагалі відмінити історію з заставою, ну, судячи з того, як все це розвивалося. І я так розумію, що стаття, яка там, статті, які там йому інкримінуються, вони цю заставу передбачають. Може, єдине, вони будуть зараз намагатися зменшити, скажімо так, е, значить, суму цієї застави. Е, може, з'являться якісь альтернативні види, там запропонують там браслет чи ще щось таке. Хоча в даному випадку тут якраз гроші повинні, мабуть, бути таким домінуючим фактором. Тут же логіка яка? Він, типу, нанес збитки згідно тих звинувачень на півмільярда, от йому півмільярда якби там заставу. Але вони, скоріш за все, будуть робити все для того, щоб якимось чином цю суму зменшити. Ну, якщо вона буде там набагато меншою, може тоді Коломойський швидко ці гроші там <laughs> заплатить і вийде відповідно на волю. Хоча я думаю, що для нього і півмільярда гривень не є якоюсь великою проблемою, особливо враховуючи той факт, що по одному привату мова іде і суди тривають, і вони стосуються п'яти з половиною мільярдів, тільки не гривень, а п'яти з половиною мільярдів доларів.
Тому це для всіх і стало сюрпризом, що цю заставу не внесли. Пане Ігорю, дякую вам. Будемо далі спостерігати і за цією незабутньою історією і її обговорювати. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку», був із нами. Не перемикайтеся.